Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде така доволі цікава річ, така доволі цікава ідея, не моя, але я її зробив по-своєму. Ось такий от скелет. Ось такий от скелет. Подсумок. Подсумок для пластикової бутилки або для термоса, або для інших габаритних там, бутилок чи фляг. Тобто цей скелет, я так назву його, так хай буде, да, скелет. Його можна відрегулювати по можливостям стропом 25 мм, по ширині, по крайнім точкам, по крайнім, то есть по краю самої стропи 25 мм. Тут у нас 40 мм стропа і 25 мм стропа використана в пошитті ось такого скелета сумка чи чехол для бутилки або для термоса, <clears throat> або для іншого, що сюди можна буде помістити. Фурнітура фірми 2M, паракорд, фіксатори для паракорда. Так, зараз трошки вам розкажу і покажу його функціонал. До речі, є такі підсумки, але такі сумки не особо дуже доопрацьовані, на мій вигляд, в інших магазинах, да, в інших, так можна сказати, <clears throat> ну, коротше, ті, хто шиють, так, давайте скажемо так, начну зараз путатися в словах. Що я сюди додав? Дивіться, я з системою MOLLE кріплення зробив, у оригінальних є стоять на кнопках, так? На кнопках. Тут аж присутствує система MOLLE, але ж не повністю так, щоб 20, 25 через 25, тому що особо дуже не вийде. Да? Ну, треба буде гратися через одну стропу прошивати. Коротше, дивимося. Тут можна чіпляти на ремень 50 мм, да? Тут можна почепити на одну ячейку 25 мм, да, на одну ячейку почепити і зафіксувати, зашнурувати. Хлястик.
Пластиковий, тут пластик шитий, і можна буде зашнурувати. Можна буде витягти і надіти або на ремень, або на одну, або на дві ячейки там сплошної молі надіти, зафіксувати сам підсумок. <clears throat> Цей скелет буде триматися. Тут ось я показав ось так зачеплено, зафіксовано, прошнуровано. Тут на нижню мольку цю фікса, да, не закріплено. Просто для оглядності показав, як воно виходить. Так, в цих скелетах, ось цих прожилинах, да, так, <clears throat> резинки. Тут також резинка. Для того, щоб коли як підсумок буде розширятися, щоб края стропи 25 мм, ось, щоб вони, да, не бовталися, тут не хляпали. Тому тут резинки. Тут немає, тому що вони тут не потрібні буде. Якщо зафіксувати, то десь стропа буде тут захована, то буде підгибатися сюди. Тут резинка присутствує тільки на двох рядах. Резинка присутствує. Так. Цей підсумок можна носити так на спорядженні або на ремні. Можна чіпляти на полукольця через карабіни, можна чіпляти. Також можна цей скелет носити. Ось є два на один проти одного два полукольця можна, да, так, тут, до речі, трошки пізніше закажу карабіни. І можна буде тут ручка буде із 20 мм стропи для носіння, тобто прямою, так, буде там регулювання стоять, можна буде так носити. Також додав ще полукольце, можна подсумок носити, цей скелет можна носити ще в такому положенні. Теж ціпляти тут ремішок, можна на спину там або збоку так почепити, або під спорядження десь знизу. Тобто подсумок чіпляється, можна вертикально носити або горизонтально носити. Також сюди придумав ручку, ручка для того, щоб можна було носити в руках ось так. Також паракорд. Паракорд. Можна цей скелет носити теж в такому варіанті. Зараз я продемонструю. Візьму бутилку. Так. Двохлітрова бутилка вже з водою сразу розміщається двохлітрова. Так. Так, бутилка в подсумку. <clears throat> Дивіться, тут можна бутилку носити. Так.
Тут в оригінальних подсумках такої системи, ну, немає. Тут вже я сам трошки погрався і придумав. Так, дивимося. <clears throat> Можна носити ось за паракорд і носити бутилку, сумок так. Можна ж, якщо по бажанню, так. Беремо фіксатори, підтягуємо ближче до горловинки, щоб було так. Ззаді ось лишня паракорд. Спереді знаходиться ще один фіксатор. <clears throat> Так, горловинка, бутилка зафіксована. Зафіксована. Лишній паракорд, щоб особо дуже він не заважав. Його можна десь сюди ось заховати. Так. Береться за ручку. Тут та ручка, вона не випаде, тому що тут ось язичок такий зроблений. І носить як термос. Да? Наливати можна і носить за ручку. Горизонтальна фіксація носіння. Ось два полукольця причепити і теж можна носити. Або десь підвісити і можна так буде. Ось такі. Тобто можна буде підрегулювати по стропам 25 мм, да, там, максимально під об'єм тієї посудини, да, яка буде потрібно носитись буде в цьому чохлі, в цьому скелету. Літрова бутилка, коли як розміщається тут, тут вся система. Давайте я зараз на одній покажу, як вона втягується. На одній, на верхній. Одна сторона двохщільовки підтягується, друга затягується. І отак по колу треба буде проробити цю всю систему, продіть, протягти і зузити сам цей скелет. Так. До потрібного його об'єма в самій цьому подсумку, цьому сумці. Так. Потім, до речі, якщо така система не потрібна, то можна буде перешнурувати тут, як заманеться. Беремо тоді паракорд. Можна і так, можна і так його. Фіксуємо за горловинку. Затягуємо з боку фіксатор ще один.
Верхня частинка утягується, бутилка зафіксована. Паракорд, шнурок можна буде сховати під цю систему цю всю, або сюди десь вовнутрь закинути, так, чим закріпити його. Ось так. І знову носиться. І можна буде почепити потім чи на ремінь, чи куди там можна зафіксувати. Тобто свободна така цікава робота. По функціоналі додав все те, що можна, як носити, як використовувати, горизонтально, вертикально носити, в руках носити, за ручку носити. Літровка, півлітровка. <clears throat> Знизу бутилка не випаде, тому що, бачите, тут зазори маленькі. Можна на трошки більший об'єм. Зараз, до речі, я поставив сюди термос літровий і розшнурував цей скелет сам. Я думаю, що трьохлітрова сюди посудина, да, трьохлітрова сюди стане. Можливо, чотирьохлітрова також стане сюди по об'єму. Думаю, стане сюди, якщо так розібратися. Тим більше, коли підсумок розширяти, да, то він трошки підгибається і свободного місця більше робиться. Для того, щоб так мати більш уявлення, да, двохлітрова, трьохлітрова, чотирьохлітрова трошки більша, то я думаю, що десь 4 літра, 3-4 літра десь влізе сюди, в сумку сюди. Тобто можна буде розмістити ось так. Ось такий от скелет. Скелет сумка для бутилок або для термосів. Ось так. Так, добре, дякую, друзі, за перегляд. До побачення.